Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я з вами поділюся рецептом повітряного печива, яке називається хустинки. Починаємо з тіста. Для тіста беру два жовтки та буду додавати тридцять грам сметани. Е, також додаю десять грам ванільного цукру. Якщо ви не любите ванілі, можете не додавати. І додаю одну четверту чайної ложки солі. І все буду міксером змішувати. Не збивати, а просто змішуємо до однорідної маси. Коли все змішали, беремо масло сто грам, воно в нас м'яке. І частинками додаємо до нашої маси і перебиваємо все міксером. Потрошку додаю, на це в мене йде десь біля двох хвилин. І все, ось коли масло вже все перебили, починаємо додавати борошно. Борошна я беру двісті грам і додаю за два рази. Пересіваю першу половину борошна, змішую е, лопаткою. І е, тоді додаю другу частинку борошна і вже буду замішувати тісто. Тісто дуже гарне, це пісочне тісто, воно дуже крихке. Це тісто можна використовувати для любих кіш-пирогів. Якщо ви будете робити солоний кіш-пиріг з солоною начинкою, то просто ванільного цукру не додавайте. Як ви замітили, це тісто без цукру. Ванільний цукор я тільки додала для запаху. Ось починаю замішувати тісто. Воно дуже швидко замішується, масло гарно вбирає борошно. На заміс тіста в мене йде десь біля трьох-чотирьох хвилин. Його вимішувати дуже не потрібно. Саме головне, щоб борошно все вмісилося гарно, ось так. Коли я вимісила, я зараз буду користуватися вагами, тому що мені потрібно буде розділити на однакові частинки. Один, одна хустинка у мене буде важити двадцять п'ять грам. Тобто я ділю це тісто на е, такі кульки, які, кожна з яких буде вагою двадцять п'ять грам. Можете не користуватися вагою, вони просто будуть у вас трошки хустинки більше, хустинки менші. Я люблю, коли воно все одного розміру, так що буду робити такі кульки, які будуть вагою двадцять п'ять грам.
Тісто дуже гарне, еластичне. Ви бачите, воно таке до рук не береться, до стола не береться, тому що це пісочне тісто, воно дуже гарне, його гарно з його ліпити різне печиво, різні фігурки. Так що ось такі кульки я ділю. У мене зараз я їх накрию харчовою плівкою. І поки буду, будемо робити начинку, будемо робити начинку цих хустинок, я виставлю просто в холод. Зараз на балконі холодно, я виставляю в холод. Поки робимо начинку, воно трошки підхолоне і буде гарно розкатуватися. Для начинки нам буде досить всього одного яблука, які у вас є. Якщо є такі зелені сорта, як Семеренко, що вони кисловаті, взагалі буде дуже смачно. У мене таке, не знаю якого то сорту, воно таке середнє між кислим і солодким. Ну, одного яблучка буде достатньо, тому що ми будемо робити начинку на основі білків з крохмалом, тобто це буде суфле, а суфле дуже гарно поєднується з кислуватим яблучком. Так що я очищаю його від шкірки, очищаю від серцевинки і буду його дрібнити. Дрібню ножем, не на тертку, тому що якщо натерти, то дуже багато виділяється соку, а потрібно буде гарно заліплювати ці хустинки, бо якщо хустинки погано заліпити, то при випіканні вони будуть збільшуватися і будуть роз'єднуватися, і серединка буде витікати. А тут саме цікаве те, що гарно їх заліпити і щоб серединка вся була сухенька. Щоб яблука не потемніли, я беру, збризкую їх лимоном, лимонним соком. Однієї полосочки лимону буде достатньо, це десь приблизно одна чайна ложка. Тепер беру два білки, додаю дрібку солі і починаю збивати міксером. Коли трошки появляється в білках піна, буду частинами додавати цукор. Цукру у мене небагато, п'ятдесят грам. Тобто наші ці хустинки будуть не дуже солодкі, тому що в тісто взагалі я цукор не клала, а тут буде тільки п'ятдесят грам цукру для того, щоб гарно збилися білки. Нам потрібно білки збити до стійких піків. На збивання білків в мене йде до восьми хвилин, все буде залежати від потужності вашого міксера. Тепер додаю чайну ложку лимонного соку і теж буду збивати.
От дивіться, якої консистенції вони у мене вже гарно, дивіться, гарно збиті. І коли вже вони збиті, я додаю крохмал. Беру кукурудзяний тридцять грам крохмалу. І тепер просто вже змішую, вже не збиваю, а змішую. Ну, тут треба на малих обертах. Ось так. І наша начинка вже готова. Ось на начинку у нас пішло близько десяти хвилин. Тепер заношу наше тісто і буду розкатувати по одній кульці. Беру качалку і буду розкатувати тоненько. Товщина тіста повинна бути десь на один-два міліметра, зовсім тоненько. І буду заліплювати, будемо ліпити. Чого називаються хустинки? Тому що ми будемо їх складати так, як хустинка. Пополам, а потім ще раз пополам. Накладаю я зразу нашу білкову начинку, десь приблизно чайна ложка начинки і десь чайна ложка яблук різаних. Ось так. І зараз я буду його заліплювати. Заліплюємо так, як вареник, складаємо вдвоє, гарно притискаємо, щоб начинку заліпити гарно. От. Тепер, якщо вже гарно заліпили, складаємо ще раз вдвоє, як хустинку. Я так думаю, що так і назва із-за цього ось тут. І гарно все тісно зліплюємо. Гарно потрібно зліплювати, тому що воно буде при випіканні трошки збільшуватися. І тепер роблю такі хвильки вилочкою. Ось так хустинка наша вже готова до запікання. Зараз я ще на одній покажу, на одній кульці ще покажу наше, як робимо форму хустинки. Розкачуємо качалкою тоненько. Тісто дуже буде таке прям повітряне. Начинка, коли випікається, дуже-дуже смачна. Поєднання білкового суфле і кислого яблука дуже-дуже смачна буде. Ось так накладаю на серединку білкову масу, додаю яблука і буду заліплювати наш такий вареничок, нашу хустинку. Складаю вдвоє Заліплюю гарно, тому що при випіканні білок трошки буде збільшуватися. Тут головне, якщо ви тут погано заліпите, то вони розправляться. Ну, на смакові якості це ніяк не, не буде е, впливати, але ж хочеться, щоб було і смачно, і гарно. Робимо кітиці наші, дивіться, які гарні. І так далі продовжуємо. Я зараз швидко заліплю, це в мене вже останній. Духовка в мене вже прогріта до ста вісімдесяти градусів. Я включаю для печива сто вісімдесят градусів, верх-низ обов'язково при нагріванні. Якщо це печиво пропікатиметься двадцять хвилин, тобто я включаю верх-низ і десь перед випіканням вона у мене вже хвилин тридцять-сорок уже працює. Ось я вже останній дороблю і покажу вам уже на деко їх. Ось так. І ставлю випікати сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Ось яка краса в нас вже є. Подивіться, які вони гарненькі. Це просто смакота. Для тих, хто любить дуже солоденьке, можна притрусити цукровою пудрою. Для тих, хто не любить солоденьке, це в самий смак, тому що тісто не солодке, крихке. Ви подивіться, яке воно повітряне, як пушинки, як хмаринки, дивіться, яке і тягуча така серединка. М-м, смакота. Особливо до чаю, до кави. Це взагалі. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та до зустрічі!